Співак Melovin презентував нову пісню «Don't need your love». Трек став найпершим після річної паузи у творчості виконавця. За його словами, англомовний трек «Don't need your love» – це результат усіх емоцій, які він переживав кілька останніх місяців. Підкреслює, це і обкладинка до треку, на якій обличчя співака повністю вкрите хейтерськими коментарями. Melovin зазначив, що пісня має мотиваційний заряд для тих, хто його потребує. Також вона заохочує до сміливості лишатись собою навіть у найстрашніші моменти. Пісня «Don't Need Your Love» стала головним синглом до альбому M-Room 13, реліз якого запланований на грудень цього року. Сьогодні ми маємо чудову нагоду поспілкуватися із співаком Меловіном про те, як війна вплинула на його творчість та, власне, про новий реліз. Мої вітання!
Добрий день.
Melovin, я вітаю вас із релізом пісні.
Дякую.
Власне, «Don't need your love» в перекладі означає «мені не потрібна ваша любов» чи «твоя любов».
Так.
Скажіть, будь ласка, до кого адресується ця пісня?
Точно не до меловінаторів і моїх шанувальників. Це не до них меседж, сам посил пісні. Це до тих, кому дійсно не треба я, не треба моя музика, не треба мої емоції, мої переживання, страхи, моя драма. Для тих, хто ніяк не резонує зі мною. Тому що, на жаль, багато людей там у світі, в нашій країні, в коментарях, в соцмережах, вони завжди думають, що їх думка настільки важлива, що тобі треба її заявити. От ніби я щось про себе нового там не вичитаю, от не заспокоюся, поки не почитаю. Тому Don't Need Your Love – це якраз мені не потрібна ваша любов, вам не потрібна моя любов, і взагалі вам не потрібна любов людей, які вас не люблять, просто за те, що ви є.
А, власне, можливо, якась ще особиста історія вкладена в цей сингл. Розкажіть про це.
Особиста історія – це велика кількість булінгу, коментарів, з якими стикаюся не тільки я, стикається моя аудиторія, стикаються люди ЛГБТК плюс спільноти, будь-які люди, громадяни України. Люди трошки озвіріли, і це факт. І з цим треба не те, що жити далі, а з цим треба адаптувати людей. Дуже багато злості. Про це сам меседж. Стільки булінгу я давно не отримував від людей, які вважають, що будь-яка інакшість, вона повинна переслідуватись. В нашій країні це абсолютно недопустимо.
А скажіть, будь ласка, як тоді треба боротися з цим булінгом? Як взагалі, наприклад, через пісні доносити аудиторії, що мені не потрібна ваша любов, мені і навпаки, тобто як це взагалі?
Ви знаєте, мені здається, що головне – це от та сама смішна самореалізація, сама банальна. Тому що за допомогою своєї самореалізації ти можеш або донести правильні думки до аудиторії, або ніхто не говорить про змінити. Дуже закладено у багатьох неправильні, неефективні патерни поведінки, патерни їх реакції. І це все залежить від батьків, від виховання і від соціуму також. Але треба розуміти, що, перше, інакшість не може переслідуватись. Це протизаконно. На будь-якій почві, релігійній, орієнтації, неважливо, що це. Твій вибір, твої пристрасті, нічого це не повинно бути у вільній, свободній країні, така як Україна. Це абсолютно нонсенс, і це виглядає такі заклики стосовно там побити, знайти, щось з тобою зробити, погрози. Це все пахне мені завжди от російськими наративами переслідування за інакшість.
А от, власне, повертаючися вже до вашого синглу, в кліпі можна спостерігати таку цікаву річ. Ваш сценічний образ, він, максимально відрізняється від того, що від масовки, скажімо так.
Угу.
А чим це зумовлено взагалі? От, власне, ваш костюм, тобто, коли я дивилася, мені здалося спочатку ніби як якийсь, як ви, як їжак, щось, от, можливо, якісь сенси вкладені в цьому.
Мені дуже сподобався коментар. Хтось написав в коментарях під кліпом, що це як якийсь завод, де виготовляється одна велика важлива деталь, а все інше – це просто пиляка від цієї деталі. І це дуже було забавно. А насправді це все через суд, який в мене триває досі, з такими праворадикальними ребятами, які я не розумію, для чого це все зроблено, тому що вже йде третє засідання, а мої опоненти не з'являються на суді. Зате у них є чомусь час строчити коментарі, строчити образи. І це трошки дисонанс, тому що це для мене якась дуже незріла зовсім позиція.
А от, власне, в релізі до вашої нової пісні було сказано, що ви повертаєтеся до ери англомовних хітів і також до юнацьких мрій.
Так.
А ера англомовних хітів, про це пізніше. Розкажіть про мрії. Що це за мрії?
Мрії, слухайте, завжди мрія була це сцена з самого дитинства. Англомовний альбом ніяк не стоїть поруч з таким моментом, а чи будеш співати українською? Звісно, буду. Це та сама мрія. Я хотів зробити англомовний альбом, він буде вже третім.
В попередніх були англомовні пісні, україномовні пісні, я завжди писав англійською і українською. В цей раз хочеться зробити красивий концепт, поговорити про наш мозок, про нейромедіатори, про те, як фантастично він влаштований, наш мозок, і вглибитися в цю саме тему. І взагалі Мрум 13 – це такий симбіоз між нашою реальністю і нашою фантазією, який диктує нам мозок, наші переживання, наші страхи. Хочеться поговорити про це.
А чому саме про це? Тому що після початку повномасштабної війни з'явилося чимало артистів, які спекулюють на тему війни. Розкажіть, що ви думаєте про це?
Залишу спекуляції для інших, для тих, кому вона потрібна. Мені не потрібне оце сприйняття, коли люди пишуть: от ти пишеш про війну, молодець. Я бачу в цьому спекуляцію, от саме зараз. Я написав одну пісню під час війни саме про біль, яку я відчував. Це пісня «Не зволікай». Вона тоді прям реально стала якимось лозунгом, гімном сучасності і війни. І це було справжнім таким резонатором між почуттями моїми і почуттями публіки і українців. Хай інші займаються спекуляцією. Я хочу підбадьорити, я хочу зробити так, щоб люди відчували життя. І ті, хто його зараз не відчувають, також. Мені не подобаються ці фрази, я їх завжди чую: культурний фронт, фінансовий фронт, інформаційний фронт. Мені не подобається. Фронт – це там, де проливається кров для мене. І зараз якийсь такий з'являється наратив, що тил стає фронтом. Ми тил. Ми повинні, якщо ми тут, і якщо ми не на передовій, ми повинні просто робити все, що від нас можливе, для того, щоб допомогти тим, хто знаходиться на фронті дійсно. Зборами, донатами, їх стає все менше і менше. Ну, моя команда не зупиняється на таких діях, ми продовжуємо це робити.
А, власне, повертаючись до альбому, окрім такої психологічної тематики, які ще пісні можуть увійти до англомовного альбому? Я так розумію, що він буде повністю. Україномовних пісень не буде, чи, можливо, якісь з'являться?
В самому альбомі Мрум 13 не буде україномовних пісень, але я готую дует, який буде поза альбомом, з одним чудовим українським артистом.
Розкажіть.
А в самому альбомі буде дует з чудовою європейською зіркою.
А от артист чи артистка, можливо, ви трішки нам розкажете більше.
А тому я вас плутаю гендерами.
Ай.
<laughs> Саме для цього. Бо це буде дуже цікаво.
Тоді будемо чекати. А от, власне, в одному зі своїх інтерв'ю, розмова, зокрема, ви сказали про те, що пояснювали, чому була пауза, чому ви нічого не говорили.
Угу.
Як змінилося зараз ставлення від початку повномасштабного вторгнення? Що змінилося? Чому вирішили от вже зараз, що пора говорити про те, що відчуваєте?
Банальніше буде звучати, але мені здається, Нетривіально, бо з'явився всередині голос. Голос не в голові, слава Богу, а голос у випадку зв'язок. Захотілося говорити, захотілося далі співати, захотілося продовжити творити, надихати людей і відходити від скандалів, але вони є частиною мого життя, на жаль. І це буде доти, доки люди не почнуть сприймати, що бувають дуже різні люди. Є інакшість, і це нормально, це варіант норми. І не треба спекулювати на якихось духовних речах, не треба спекулювати на релігію. Я дуже, дуже добре відношусь до релігійних людей. Я також вірю, я не можу там віднести до якоїсь там себе, там, як це правильно сказати, православ'я, там, християнин. Я вірю в Творця, він є, він чудовий, і я вважаю, що не треба попрікати якось людей в тому, що вони такі є.
А от скажіть, будь ласка, наскільки важливо зараз описати саме мотивуючі, заряджені пісні? І от, власне, після повномасштабного вторгнення з'явилася плеяда нових артистів, які не спекулюють на темі війни.
Угу.
Кого для себе ви відкрили?
Для себе я відкрив, як правильно сказати, мені дуже подобаються деякі пісні, не прямо, да, а артист в цілому, наприклад. А мені дуже подобається, наприклад, колаборація Злати Огнєвіч з Шумеєм. Мені дуже подобаються останні пісні Коли. І я дуже радий, що вона вистрілила, тому що я знаю, що вона дуже довго, багато років йшла до цього. А що буде далі з цими артистами, залежить лише від них, тому що війна рано чи пізно вона закінчиться. І що їм далі робити, про що писати, це вже інший формат.
А от, власне, якщо ми говоримо про тих людей, які не спекулюють на темі війни, але от зараз є і ті артисти, які дефініцію нову внесли саме шароварщина.
Угу. Угу.
Як ви до цього ставитеся? Чи треба з цим боротися? Чи просто треба ігнорувати? Чи треба навпаки пояснювати, що треба відділяти якось українську народну творчість, культуру, мистецтво від нав'язливих стереотипів ще радянської влади?
На жаль, доки людям це подобається, вони це будуть слухати. Наша задача — робити якісний матеріал. І все ж таки займатися, як це не гучно звучало, займатися культурною освітою, показувати більше гарних фільмів, показувати більше якісної, красивої музики. Тому що плеяда шароварна, вона завжди була, і вона їй буде доти, доки будуть це слухати. А це слухають, тому що треба заповнювати ринок справжнім, щирим і якісним.
Melovin, я дуже вам дякую за розмову. Я зичу вам натхнення і найголовніше миру нам усім.
Бережіть себе.
Дякую.
Дякую.
А я мала розмову із співаком Меловіном, говорили про реліз нового треку та творчість під час війни.